Всім привіт! Сьогодні знову цікаве питання і знову питання про татуювання. Так, щоб я вам не, не тикав пальцями, одразу слідкуйте в лівому кутку. Я всі е, теми, які стосуються вігвізіру, я поставлю тут е, цим посиланням, ну, які будуть спливати. Е, коли буду завантажувати це відео, воно пишеться в записі, але якщо ви будете в чаті щось писати або в коментарях, я все читаю. Тому долучайтеся до каналу, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, я вже, знаєте, українською дзвіночок, всі повідомлення. Тобто не так, а всі, ну, активні. Тоді вам будуть приходити повідомлення про нові відео. Або, або ви можете підписатися на спонсорські пакети, або на YouTube Magic Explorer в описанні е, посилання, або на Patreon теж само, і ці відео дивитися у ранньому доступу. Тобто ще ніхто не подивився, а ви вже зможете мати е, доступ до цих відео. Тому так само не лінуйтеся розгорнути там на телефоні чи на комп'ютері, де ви переглядаєте цю, це відео, і почитати опис, і почитати прикріплені відео. Вони зазвичай в рекомендованих відео ви зможете знайти в описі. Це все доступно, хто хоче, той знайде. Не забувайте, що YouTube канал – це не єдина мережа, де можна набути інформацію. Ви можете зареєструватися на форумі. У мене є форум, ви можете зареєструватися, ну, я вже казав, Patreon, YouTube, підписатися на певні спонсорські пакети. Є телеграм-канал для вас. Що для вас ще потрібно? Є чат, де ви можете задати питання. Спонсори мають доступ до приватного чату. Тобто я доступний, зі мною можна поговорити. І не треба питати мені в коментарях, де вас знайти. Е, мене знайти дуже легко тим, хто бажає. Тепер стосовно вігвізіру. Ну, напевно, якщо є нове питання про це, то, напевно, треба знову на нього відповісти. Мій друг зробив татуювання вігвізір, і я помітила певну зміну характеру та поведінки. Він наче став іншим, грубим, неуважним. Чи може це бути пов'язано з тату, чи я себе накручую? Дякую.
Ну, по-перше, давайте перший визначник. Перший визначник вам підказки. Чи цікавиться ваш друг, ваш приятель, який зробив тату Вігвізіра, цією темою більш серйозно? Тобто, чи цікавиться він рунічною магією, північною традицією, Одіном, чи читає, спілкується, якось вивчає цю тему, в цій темі поглиблюється, чи є він послідовником Одина і тому подібне. Тобто, як він відноситься до рун? Якщо він просто зробив це татуювання, аби похизуватися перед друзями, або так модно, а зараз стало модно робити татуювання де тільки можна і де тільки не можна, і е, гарненький малюнок, незрозумілий, але цікавий, і тату-майстер сказав, що це тебе збереже, чи там тобі дасть захист або грошви, то е, людина, яка, при, е, ну, будемо казати, схильна до е, таких е, речей, як татуювання, вона собі наб'є його, ну, десь, розумієте? У мене було таке питання е, теж про Вігвізір, і е, кажу, він набив його вверх ногами. А де ж, я кажу, він набив? Він набив на руці. Ну, так, знаєте, рука вверх, то нормально, рука вниз, вверх ногами. І е, такі питання, як воно? Насправді я про Вігвізір зараз розказувати не буду. Я буду говорити про татуювання і як воно впливає. Насправді Вігвізір – це не то, що ви собі думаєте, або те, що ви читаєте в інтернеті. Бо Вігвізір – це зовсім інше, ніж те, що ви собі думаєте. І археологи, антропологи і історики, те, що ви отримуєте з додаткових джерел, нерозповсюджених, це теж певна мемологія або міфологія. Як хочете, так і відноситесь. Насправді, Вігвізір, сакральний її сенс, зовсім в іншому. І знову ж нагадаю, дивіться посилання, я дещо пояснюю. Якщо комусь не подобаються якісь таємниці, я там не розказую, бо чекають, знаєте, щось зараз таке розкаже, про що я не знаю. Я розказую про те, що ви і так знаєте, це доступне. Просто пояснюю, що до чого, і виказую свою думку. Тому, е, якщо хтось так відкрив рота, от зараз я щось дізнаюся, таке сакральне і тайне, сакральне і тайне говорить учням. Тому е, учням я можу пояснити досконало, що значить Вігвізір, як він будується, на якій основі, розумієте? А ні, то читайте літературу, шукайте, вишукуйте, е, далі продовжуйте е, жити в своїх забобонах. Е, Я відволікся, повертаюсь до питання. Перше, він має бути послідовним. Чому? Я поясню. Якщо людина не просто цікавиться, не просто модно, а вона поглиблено, тоді для нього це має дійсно значення. І це дійсно може змінювати його свідомість. Тобто, грубим і неуважним, коли він може стати, це може бути е, різка переміна в поведінці, не зв'язана з тим, що він на, на, набив тату. Він може стати таким і не набивши тату. Він може просто по-іншому переусвідомити і побачити е, світ іншими очима, якщо він в цьому заглиблюється. Це перше. По-друге, е, північна традиція, вона завжди шукає раціональності, знання, мудрості і відповідальності. Тобто людина, якщо просто е, набив він, я зараз не ставлю це питання, він слідкує північній традиції, то він уважний і не грубий. Він може пояснити, якщо ви е, готові е, почути його, так, то він може пояснити свою позицію. Він може про це розповісти. Він може навіть пояснити, чому він набив цей е, вігвізір собі десь там на якомусь там місці, розумієте? Хоч на дупі. Не, неважливо, в нього має бути раціональне пояснення. Якщо в нього пояснення немає, то це його, знаєте, ну, хочуха спрацювала. Він так захотів і тому подібне. Тому е, став іншим е, і змінити характер людина може тільки сама. Сам став, який на, набили, то вігвізір набили тату майстер, не змінює людину, ніщо не змінює. Ви можете набити собі, я, е, е, людина, яка груба і неуважна, е, вона може собі набити «я добрий і білий пухнастий» там, на всі груди, там, ну, або десь на спині. Це не змінить його характер. Змінюється характер, і то, і то не характер змінюється, змінюється усвідомлення. Характер людини не змінюється. Він, якщо набув цей характер, то цей характер буде і до могили. З раннього, ну, в дитинстві він набуває характер, все життя живе з цим характером, а на старості років цей характер загострюється. Тобто, якщо людина була е, грубою і неуважною, вона груба і неуважна з цим характером все життя, а на старості років він стане грубіше і більш неуважний. От і все.
Змінюється свідомість. Тому е, поведінка і характер не змінюється. Е, змінюється е, усвідомлення, розуміння. Але воно ніяк не зв'язано з тим, що людина набила собі тату. Ось в чому іншому. Е, тому в певній мірі ви себе накручуєте. Я вам би порадив би, перше, я вам дав пораду, просто подивитися, чи дійсно він цікавиться цим напрямком. А друге, може він не із-за тату, а тату це всього-навсього предлог, розумієте? Він просто не знав, як від вас, від, е, щоб ви від нього відчепилися, то він набив собі тату і все валить на це тату, розумієте? То я порадив би таким товаришам набити тату не знаружи, а всередині мозку набити собі тату десь між ізвілін, набити тату, щоб не бути недолугим. Тоді, може, якось ізвіліни там пошевеляться від того, що там всередині. Там скрив черепушку і набив тату на мозку, і закрив черепушку. От тоді буде ефект. А ефекту набити на тілі тату, ефекту не буде, якщо ви до цього не долучені. Ви просто-напросто жертва недолугості і реклами модності тату. Розумієте? Я послідовник північної традиції. І в мене тату Вігвізіра і тому подібних там рунічних став, як оце е, фільм е, про скандинавів зняли. Розумієте, вони всі в татуюваннях. Розумієте, ця мода, і вони думають, що це мужньо, що вікінги всі в татуюваннях. А я вам скажу, що е, зазвичай маги, якщо ви копнете в історію, і вони не наносили собі татуювання. Татуювання було це певною ознакою е, воїнів, воїни собі набивали, там певні захисні. Маги носили амулети. Вони, амулет – це е, здібність керувати. Тату ти наніс, ти з цим амулетом, навіть якщо вже ти не слідуєш або не, він тобі не потрібен, ти його не можеш зняти. А амулет можна зняти, одіти другий амулет. І таким чином управляти енергією. А це вже, знаєте, як я би сказав, українською не можу знайти слово, а обречений. Знаєте, ви, ви е, обречені носити це татуювання все своє життя, і ви його е, ну, не виведете. От в чому річ. Тому я, наприклад, відношусь до татуювань е, не те, що там якось застережно, чи якось в мене якісь забобони татуювання. Я просто це розумію стосовно енергетики. Нащо мені наносити татуювання, якщо я можу цей амулет носити? Він мені не потрібен, я одягнув другий амулет. А взагалі, <clears throat> амулет, я вже вам казав, він Отут. Тому якщо вам не вистачає певних е, ну, красивих малюнків е, під черепною коробкою, і звіліни якось там більш прямі і схожі на дупу, е, то вам може і треба татуювання, може тоді якось воно красиво буде, а е, зі звілінами. А взагалі звіліни добуваються, ну це як так іронізую, звіліни добуваються знанням. Тому, шановні, е, перед тим, як навіть набивати татуювання, поцікавтеся не просто в інтернеті, а поцікавтеся у майстрів, що вони дійсно, дійсно значать, а не просто воно модно і красиво, і воно вас від чогось там спасе. Нічого не відспасе. І, шановна е, пані, е, ваш друг, який зробив татуювання, перевірте в першу чергу, а, це як я резюмую, чи цікавиться він цією традицією, чи дійсно в нього поведінка і характер е, були такі, може ви із-за того, що ви його любите, і він для вас е, ну, має значення, і ви не помічали його характер і поведінку, знаєте, а зараз він проявив просто, знаєте, ви вже влюбилися в нього по уші, розумієте? А він вже почав не стримуватися, а вести себе грубо і неуважно. Ось в чому річ. Я бачу насамперед причину саме в цьому. А якщо він дійсно послідовник північної традиції і часом він це усвідомлення зробив татуювання, то грубим і неуважним його це не повинно зробити. Він в першу чергу повинен для себе пояснити, а якщо він пояснить собі, то в нього хватить мудрості і терпіння пояснити це вам, щоб ви зрозуміли і не накручували себе, розумієте, і не додумували, а просто сідаєте і говорите з цією людиною. А якщо він грубий і неуважний, то я вам е, просто кажу, ну не було б татуювання, то через деякий час без татуювання він став би таким. Ось в чому річ. Тому людина має певні риси свого характеру е, назавжди. Грубий і неуважний – це на все життя. Розумієте? Це як татуювання. Грубість і неуважність – це як татуювання. Це можна змінити. Людина і залишається грубою і неуважною, але вона можна усвідомленням по-іншому змінити ставлення до цього, прийняти частину свого характеру, знати, що по характеру людина груба і неуважна, але контролювати це, а контроль – це управління, а не стримання. Знаєте, стримувати грубість і неуважність – це не контролювати. Контролювати – це, це управління. Це коли ти знаєш, що ти грубий і ти зм'якчаєш. От я, наприклад, груба людина, але я це зм'якчаю, розумієте? Я можу там сказати до дупи це все. І там проявити гнів. Але я е, е, намагаю, намагаюся це контролювати, намагаюся контролювати і управляти цим, тобто, щоб ця грубість не була занадтою. І неуважність свою, знаючи, що я неуважний, то я записую, знаючи, що я неуважний, я для себе визначаю, хто для мене має цінність. І якщо людина е, має певну цінність, і вона так само відноситься і до мене з цінністю, то я е, цю неуважність заміняю уважністю, розумієте? Тобто це все речі, навіть своїм характером можна управляти. Все інше – це е, виплески, це все, знаєте, воно ніяк не, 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 не має значення. Ось в чому річ. Тому зверніть увагу на це. І якщо дійсно ви побачите, що питання не в татуюванні вігвізіра, а питання в цій людині, то плюньте і киньте цю людину. Знайдеться краща людина, яка буде ніжною і уважною до вас. Бажаю вам гарного дня, мудрості, уважності і ніжності, щоб ви відчували, що вас люблять. Це дуже важливо, навіть в північній традиції. І неважливо, є е, татушка чи нема татушки з вігвізіром. От така моя відповідь. Гарного вам дня, хай вам щастить, бережіть себе і будьте мудрими. І не забувайте підписуватися. Все є в описі. Хай вам щастить, всього найкращого.